Наші вітання шанувальникам телеканалу «Бориспіль». Це підсумки тижня. Коротко про найголовніше. Бюджет 2013. Як приймався найважливіший документ року. Санепідстанцію ліквідовано, до кого звертатися. Стипендії міського голови. Кому пощастило. Тепер про ці та інші події більш докладно. У Борисполі ухвалили бюджет на 2013 рік загальним обсягом 310 мільйонів гривень. Це більше, ніж торік. Депутати затвердили рішення майже одноголосно.
Хочу сказати, що це питання обговорювалося починаючи з понеділка. Всі депутати, хто мав бажання і можливості, в першу чергу, звичайно, ознайомилися з контролями цими цифрами. Ми намагалися врахувати побажання з урахуванням цих всіх коштів, звичайно, які є в нас, для того, щоб все-таки більш-менш прийняти збалансований бюджет на 2013 рік з врахуванням таких найбільш кричущих питань і проблемних, які існують сьогодні в нашому місті Борисполі. Це історичний зараз момент, тому що як ми приймемо, так і ми будемо жити. Прошу голосувати і підтримати, будь ласка. Хто проти? Немає. Хто утримався? Два чоловіка утрималися. Я вам всім дякую. Да. Я вам всім дякую, спасибі.
Більш докладно про 32-гу позачергову сесію міської ради шостого скликання ми розкажемо у програмі «Сесія» наступного тижня. Найстрашніша війна – це війна з невидимим ворогом. У місті відзначили День ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У гімназії «Перспектива» відбулася виставка, присвячена трагедії. Валентина Чубатюк бачила експонати і спілкувалася з організаторами заходу.
Найстрашніша війна – війна з невидимим ворогом. 26 квітня 1986 року вона розпочалася і триває донині. Катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції розподілила життя на до і після. Тисячі ліквідаторів боролися з атомною чумою. Їхні героїчні вчинки не можна забути. І 18 грудня у гімназії «Перспектива» відкрилася виставка. Один з організаторів пересувної виставки Ігор Письменський каже, що експозиція вже відвідала більш як 50 міст Німеччини, Австрії й Англії. Коли сталася аварія на ЧАЕС, пан Ігор уже побував в Афганістані.
Пожарные сделали свое дело, они потушили пожар, но необходимо как можно быстрее было ликвидировать радиационную опасность, которая выходила из реактора и угрожала не только Украине, но всей Европе. Поэтому нашими учеными было принято решение, они выработали, значит, сбрасывать с вертолетов, потому что снизу нельзя было подойти к реактору, а крышу сорвало, поэтому сбрасывали в реактор специальную смесь, которая могла защитной пленкой лечь и как-то снизить уровень радиации. Было сброшено около 5500 тонн вот этой специальной смеси.
Член Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів «Чорнобиль-86» Володимир Гудов до аварії працював головним інженером колгоспу у Фастівському районі.
Сейчас два реактора строятся на 34-м.
30 червня його призвали до лав радянської армії і відразу кинули у вогнище радіації прибирати радіоактивне сміття.
И 42 суток работали мы 34-й реактор на Чернобыльской станции в составе 731-го спецбатальона, войсковая часть 32-207. К сожалению, у нас осталось живых от этого батальона сейчас, вот 2012 год идет, около 25% люди вымерли. Общественность Германии добилась того, что там закрывают станции атомные. Наши, наоборот, открывают. У нас 15 реакторов, 4 атомные станции.
Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала всім, хто допомагає ліквідаторам і їхнім сім'ям.
Я хочу подякувати перш за все керівникам громадських організацій нашого міста, це виконуючому обов'язки зараз голови, заступнику, так, Миколі Михайловичу Дубасу і Наталі Миколаївні Лугачові, які дуже багато сил і зусиль своїх докладають для того, щоб кожний голос ліквідатора, того, хто має статус потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, тих, хто має статус дітей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, був почутий.
Директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька каже, у кожного свій Чорнобиль. Для когось це автобус і стривожені очі дітей, для когось це старенькі батьки, які прощаються з домівкою, ніби з цілим світом.
Що сьогодні можемо ми зробити, учителі? Звісно ж, навчити дітей бути розумними і справді по-розумному користуватися благами цивілізації, берегти нашу землю, щоб потім вона не помстилася нам ось такою страшною катастрофою. А ще зберегти пам'ять, пам'ять про вас, про те, що ви віддали заради цих діток, і щоб вони потім не довелося їм стривожено думати, а що з нами буде потім.
Як ніхто інший розуміє ліквідаторів, начальник управління праці і соціального захисту населення Любов Даниленко.
І хочу вам сказати, що як людина, яка в 86-му році так само побувала і в Чорнобилі, і на атомній станції, я вас прекрасно розумію і наскільки можу, допомагаю, якщо навіть не ділом, то хоча б словом, і вас вислуховую, і все, що можливо, роблю для того, щоб ми з вами залишалися людьми, залишали між собою людські нормальні стосунки.
Заступник голови Союзу Чорнобиль України в Борисполі Микола Дубас побажав ліквідаторам дорогоцінного здоров'я.
Саме головне, що хотів би вам побажати всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя. І щоб ми з вами ще, любі друзі, довго-довго зустрічалися і в цім залі, і біля пам'ятника, і біля нас в офісі.
Чорнобиль став символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Живих свідків цієї трагедії вшанували орденами, подяками і грошовими винагородами. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Дитячий алкоголізм набуває загрозливих масштабів. Станом на 13 грудня у місті зареєстровано 7 випадків алкогольного отруєння серед дітей віком від 12 до 16 років. Останній випадок було зареєстровано в листопаді. Дівчина з діагнозом алкогольне отруєння потрапила до реанімації. Ситуацію, що склалася, фахівці називають катастрофічною.
Ситуація катастрофічна. Лікарня, у нас проблеми зараз із наркологом лікарні. Немає у нас співпраці. Володимир Іванович, прошу вашої допомоги. В цьому році семеро дітей попали в реанімацію в стані алкогольного отруєння. В реанімацію. Такого із статистики ніколи в нас не було. Одна дитина раз в 2 роки. В цьому році вже 7. Ситуація погіршується. Хоча і кримінальна міліція постійно проводить відпрацювання, і семеро продавців і підприємств, які продають алкогольні напої, притягнуто до відповідальності, але діти знаходять шляхи, і все ж таки вони купують ці алкогольні напої. І пропаганда, видно, це вже, розумієте, це вже проблема всієї країни, не тільки міста Борисполя. Але ситуація дуже складна і важка. Ми все робимо, але не все в наших силах. Вони не хочуть. Це їхній спосіб життя, їм так краще.
Андрій Веремій склав повноваження головного державного санітарного лікаря Бориспільського району і головного лікаря районної санітарно-епідемічної станції. Рішення було прийнято на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я України про ліквідацію державних закладів. За новою реформою на базі колишньої СЕС буде створено Бориспільський міжрайонний відділ лабораторного контролю Держсанепідслужби України. Яким чином фахівці контролюватимуть роботу установ, закладів та підприємств, розповідає Андрій Веремій.
Значить, на базі Бориспільської, бувшої Бориспільської районної санепідстанції буде організовуватися Бориспільський міжрайонний відділ Лабораторного контролю Держсанепідслужби України. Якщо в складі Бориспільської санепідстанції на даний час було 107 посад, починаючи від двірника і закінчуючи головним лікарем, в Переяслав-Хмельницькому районі при кількості 68 посад, їх друга категорія санепідстанції, працювало 56 людей, то тепер на здійснення державного санітарного нагляду на два райони залишається 21 член чи співробітник міжрайонного управління Головного управління Державної служби України в Київській області. 20 і 49 осіб залишається у лабораторному центрі.
За новим законом обстеження закладів першого рівня, а серед них дитячі садки та школи, буде проводитися один раз на рік. А фельдшерські пункти і центри сімейної медицини обстежуватимуть один раз на 3 роки. А от виготовлення, транспортування, зберігання та реалізація продуктів харчування не входитиме до компетенції Державної санітарної служби. Відключення котелень від газу – найбільша проблема, з якою зіткнулося місто цього року. Зараз Бориспіль проводить переговори з НАК «Нафтогаз України» щодо постачання газу з 1 січня. Але чи задоволена громада діяльністю місцевої влади? На минулому тижні під час громадської ради сталася суперечка. Віктор Власенко наполягав на тому, щоб міська влада почала судитися з тією компанією, яка здійснювала відключення газу. Стабільності та захисту – саме цього вимагала громада Борисполя від міської влади. Останнє у поточному році засідання громадської ради було емоційним та переконливим. Мешканців міста найбільше турбувало, чи не буде нових проблем з постачанням газу та чи судитиметься місто з тією компанією, що здійснювала відключення газу у листопаді. Від імені громади говорить Віктор Власенко.
Ми прийняли рішення про те, що міська рада, влада повинна прийняти рішення і подати до суду, якщо є законні підстави, на «Нафтогаз України» чи якийсь орган, який здійснював це відключення.
Що спричинило відключення газу, пояснює міський голова. При цьому наголошує, місто не буде судитися з «Нафтогазом».
Що дійсно в нас були перебої з газопостачанням, викликані тим, що необхідно економити газ. Воно на сьогоднішній день вирішено, але я колись пробував судитися за полігон.
На 3 дня нам припинили подачу туди вивезення сміття і сказали, хто в домі хазяїн. Ми, на жаль, виходимо із реалій. Я, по-моєму, не можу сказати, що я ховаю свою голову в пісок. Я якраз відстоюю інтереси нашої громади. А зараз просто попсувати з усіма стосунки, що ми дійсно мали проблеми, то це ми можемо мати. Я вам ще раз кажу, ми суди не виграємо. Чому не виграємо? Тому що я вам сказав, навіть на сьогоднішній день у нас проплата складає за цей період 61%. У нас 100% немає. Куди подавати, на кого в суд? На що ми будемо подавати?
Порядок денний. Про виконання рішень відповідно.
Віктор Власенко настоює на необхідності подачі судового позову на «Нафтогаз» і, згадуючи телеміст, проведений у програмі «Шустер Лайв», ставить у приклад голову Тернополя.
Я думав, що у нас буде звіт голови, мабуть, який він дасть оціночну, так сказати, підсумок про необхідність подачі міською владою до суду на «Нафтогаз». Вибачте, ми дивились ту прекрасну передачу, там сидів міський голова кого? Тернополя чи не пам'ятаю. Що він зробив? Він зразу написав в прокуратуру.
Про необхідність звернення до судових органів. Правильно я зрозумів?
Так. Що по положенню про громадську раду повинна була зробити міська влада?
Зверталися би ви до нас, не зверталися, це мої функціональні прямі обов'язки, щоб наше місто було з теплом. Ми його вирішили на сьогоднішній день. Дай Боже, щоб нам підписали зараз всі угоди. На сьогоднішній день це є монополісти. Я пояснюю, якби в нас була проблема сьогодні, проблему ми розв'язали.
Сьогодні НАК «Нафтогаз» – єдиний монополіст на газовому ринку України, тому диктує жорсткі умови.
Що ми хочемо і що ми повинні зробити. А вони можуть прийняти, а можуть не прийняти.
Про що йдеться у договорі на газопостачання з 1 січня 2013 року, говорить Анатолій Федорчук.
Ще
Якщо закон про надання комунальних послуг говорить про те, що, наприклад, ми в грудні місяці спожили газ, ми за нього повинні розраховуватися 100% до 20 січня. Ми зараз, і вони нам викрутили руки, що ми повинні до 14 числа розплачуватися за газ. Після 14 числа вони виставляють нам пеню, штрафні санкції, і ми зараз за попередніми підрахунками підрахували, що наша тепломережа матиме збиток, в результаті, це вам тільки один із прикладів, буде мати десь біля 7 мільйонів гривень по цьому договору, який зараз вони нам нав'язують з 1 січня.
будемо обговорювати питання, як включати голову це чотири члена громадської ради.
Переходячи до порядку денного, голова громадської ради Валерій Кузьменко виступив зі звітом про роботу.
У нас
За поточний рік громадська рада провела 13 засідань, під час яких було розглянуто 19 питань.
у нас
Деякі з них Валерій Кузьменко називає гострими.
питання це братися до відома. Самими гострими запитаннями, які були в цьому році, я маю на увазі у 2012 році, це питання в тому числі і будинку культури, і території, яка була раніше будинку культури, і в тому числі і ставилось питання дуже гостро і про газопостачання, теплопостачання, проблеми із платежами за нарахуваннями за комунальні платежі, коли керівники виконавчий комітет чи сесія Хто за?
Під час засідання було створено ініціативну робочу групу у складі 7 осіб. Вона займатиметься формуванням нового складу громадської ради.
Хто за?
То ставлю на голосування про затвердження складу ініціативної групи. Це Пасенко Людмила Васильівна, Петруша Тамара Васильівна, Михайлюк Ганна Павлівна, Поліщук Андрій Анатолійович, Шевць і Захарченко Лілія. Так. Хто за даний склад ініціативної групи, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? 4 члени громадської ради утрималися. Рішення прийнято.
Наступне, що розглянули члени громадської ради, був проект плану роботи виконавчого комітету на 2013 рік. Керуюча справами Людмила Передерей звернула увагу присутніх на діяльність міської ради та виконкому.
Висвітлити на сайті, обов'язково всім бажаючим надамо на електронному Тут є питання і перелік заходів, які виносяться на засідання ради. Якщо їх дуже коротко проаналізувати, то це все-таки стан виконання програм основних, які фінансуються. Особливо я хочу звернути увагу на, наприклад, такий пункт плану, як про стан виконання стратегії розвитку міста Борисполя. І ще план складається із розділів тих питань, які виносяться на засідання сесії нижче, і на засідання виконавчого комітету. Якщо можна, переходимо.
Більш цікавою для громади видалась розмова про те, яким має бути бренд міста.
Це ті, що були у нас.
Заступник міського голови Людмила Ковальова ознайомила присутніх із поняттям бренду і продемонструвала один із них у вигляді ромбу. Саме він, за словами фахівців, позитивно сприймається у глядачів. Присутні в залі не оцінили роботу маркетологів.
Бренд міста і бренд любого, він сприймається, розумієте, в зоровій асоціації моментально. Чому я сразу сказав, що то перший варіант ромбіка? Я не подумав, що там те ромб означає, я побачив сир. І воно багато це побачив, надрізаний сир.
Це нагадує, знаєте, ми всі попали в музей експресіонізму в Брюссель, 50 чоловік група, то 30 зразу ушло, не розуміючи про те, куди вони попали. Ще 20 роблять вигляд, що вони щось розуміють, бачать цю абстракцію, да, і розуміють, що за цим стоїть. То мені нагадує оце от наші бренди, що людина повинна бути розвинута саме в цьому напрямі експресіонізму. Подивіться зліва, справа, в куточку, уявлення, як ви розказуєте. Воно повинно бути простим і зрозумілим.
А це інший малюнок – асоціація з назвою Борисполя. І навіть тут представники громади угледіли помилку.
Львів побачили, фортецю Судаку побачили.
Слово «сіті» хіба з букви С починається? С? Не Сі?
Ні, з букви Сі.
Буква Сі, ви все правильно кажете, але просто програма, в якій ми працювали, вона є проблема з її використанням, ми не могли виправити.
Також були показані інші варіанти бренду, але жоден із них не сподобався бориспільцям.
Отака інструкція, то це вже не бренд.
Правильно сказали, що не треба роз'яснювати, що там є. Подивився і побачив.
Ці фахівці це були майже ми з вами, тобто інша категорія людей. Це не спеціалісти, які розробляють бренди. Спеціалісти, які розробляють бренди, вони беруть від 60 тисяч гривень до 120 тисяч гривень. Я думаю,
Це все зараз дуже бурхливо обговорюється вже протягом 2 років.
І до розробки от саме дитячих були залучені школи, були оголошено, було всі художники залучені. Але тут от найголовніше, що треба нам усім спочатку, гарно вивчити, що повинно бути в бренді. Бренд фірми і бренд міста.
Насамкінець розмови пані Людмила запросила до спільної праці всіх, хто має інші цікаві ідеї.
Можливо, у вас появиться нова ідея, тільки ви не забувайте за неї, а ви нам передайте її.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». Вони працюють і вдень, і вночі. Їх служба варта поваги. Як у Борисполі відзначили День міліції, дивіться у наступному сюжеті.
Часто слышим мы упреки от родных, что работали почти без выходных.
День міліції традиційно відзначають 20 грудня подарунками і піснями. Сьогоднішній день не виключення. Правоохоронців міста та району вітають міський голова Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнічук, голова міськрайонного суду Сергій Вознюк, а також голова ветеранської організації Віктор Конопольський.
Колеги, шановні ветерани, шановні присутні керівники, я вітаю вас з святом, Днем української міліції. Бажаю вам здоров'я, щастя і добра.
Міліціянтам вручають почесні грамоти та присвоюють звання. Найбільшої подяки заслуговують ветерани та жінки. А найголовніший подарунок – це премія від міністра МВС. До професійного свята всі працівники Бориспільського міськрайвідділу МВС отримали грошові винагороди по 500 гривень кожен. Начальник Бориспільської міліції говорить про роботу за поточний рік.
Як і керівництво міськвідділу, так і працівники, від яких ми вимагаємо зазначений рівень роботи, він, я думаю, що будемо підвищувати. Ну, не на словах, а конкретними справами. Що стосується наступного року, ну, у всякому разі, збавляти темпи ми не збираємося.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». Їх обличчя сяють щастям. 19 грудня до Дня Святого Миколая 8 найкращих учнів Борисполя отримали стипендії міського голови. Ця подія в місті є традиційною. Далі детальніше.
Грошова винагорода за успіхи у навчанні є чудовим стимулом здобувати більше знань, адже в майбутньому випускники зможуть їх застосувати при виборі професії. Учениця загальноосвітньої школи номер 1 Тетяна Блиндар вже визначилася з фахом, проте не знає, до якого вишу вступати.
А взагалі, ну, так як я дуже люблю медицину, то на криміналіста.
І зараз є вибір або в МВД, або в медичний університет.
Таня каже, що добре навчається. Вважає, що отримала стипендію за участь в олімпіадах.
Олімпіади. З історії України, з екології, з економіки. Тобто, ну, майже на всіх шкільних, а на міських була на історії та на екології третє місце.
Тетяна має благородні плани на грошову винагороду.
На весілля йду. <laughs> Подарую як подарунок.
Комусь на весілля.
Да, так. Сестрі.
Заступник міського голови Людмила Пасенко каже, що головний Миколай міста підготував подарунки для обдарованих дітей.
Дуже приємно, що вже не перший рік саме за ініціативи Бориспільського міського голови, нашого головного Миколая в нашому місті, так, щороку ми вручаємо стипендію тим випускникам, які найбільше цього заслужили, тим, які найбільше її потребують.
Для найкращих учнів міста чудовим Миколайчиком стала стипендія міського голови.
От, а вам хотів би подякувати за те, що ви робите дуже гарну справу, ви закладаєте гарний фундамент для майбутнього свого життя, тому що незалежно від хто якої статі, чоловік чи жінка, ви повинні розраховувати тільки на свої сили, повинні гарно вчитися для того, щоб потім мати, як кажуть, гарний кусок хліба. Мали можливість заробляти і бути, що дуже не менш важливо, потрібним іншим людям.
Валентина Чубатюк, Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Висока, яскрава, а головне – новорічна. Вона прикрасила центральну площу міста. 19 грудня в Борисполі запалили головну ялинку.
Ця ялинка дуже незвичайна, вона не така, як прошлий рік. На ній дуже багато різнобарвних вогнів.
Гірляндів. Ну, я можу сказати, що вона така украшена дуже гарно.
Ялинка – символ Нового року і Різдва Христового. Прикрашена вічнозелена красуня роздає всім святковий настрій. Колись на деревце чіпляли горіхи і цукерки, тістечка і кольорові паперові прикраси, солому та пір'я. Зараз гілки прикрашають скляними кольоровими кульками, іграшками, дощиком та яскравими гірляндами. 19 грудня, в День Святого Миколая, запалили і головну ялинку міста.
Ялинка встановлена нашою комунальною організацією, виробничим управлінням комунального господарства, керівник Шукало Василь Іванович. От, сьогодні хочеться подякувати всім працівникам цієї організації. Ви були свідками, що ми сам остов встановили в п'ятницю, от, а якраз прибрали ялинку в суботу, люди працювали, в понеділок, вівторок. От, і сьогодні в середу ми якраз її вже і закінчили встановлювати.
Міський голова Анатолій Федорчук хотів би змінити прикраси на святковому дереві.
Ми її вдосконалили, тобто, я говорю, вона набагато краще виглядає, ніж в тому році. От, а на слідуючий рік, звичайно, вона буде стояти в іншому трошечки місці. Ми будемо проводити реконструкцію цієї площі, і на цьому місці, де ми стоїмо, тут ми плануємо збудувати сучасний красивий фонтан.
Зелена красуня мешканцям міста сподобалась.
І в цьому році сама краща ялинка за всі роки.
Вона красива. Ну, як по-моєму, да, яскрава. <clears throat> Ну, просто слов немає. Я розкажу однокласникам, що я бачила у центрі ялиночку, яка сяяла новогодніми вогнями. Вона була дуже яскрава, і я бачила Дідів Морозів і Святого Миколая, а ще Снігуроньок.
Валентина Чубатюк, Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
З головної ялинки починається новий рік, а разом із ним нові надії та досягнення. Служба інформації телеканалу «Бориспіль» дякує за увагу і бажає приємного святкового клопіту. Побачимось!